Капеланське благословіння на перше листопада двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми читаємо, для мене, наприклад, це складні слова, до яких треба відноситися уважно, знаєте, з повагою, з вдумчивостю і з розумінням, і довго-довго вникати в них. А там сказано, що все те, що щось буде сказано на Сина Людського, проститься йому, а те, хто буде хулити Духа Святого, не проститься йому. Не в цьому світі, не в небесному. Я іноді періодично собі задаю питання, а що це хулити Духа Святого? Як це відбувається? Знаєте, вчора я повернувся, повертався сюди в частину, їхав машиною і слухав преподобного Авву Дорофея. І там було сказано про, знаєте, про такий, про страх. Або про, ні, навіть не про страх, а про брехню. І він казав, що брехати можна е, подумками, брехати можна словами, а брехати можна і своїм, своїм, всім своїм життям. І коли, ну, ці слова були сказані після того, як е, фарис... хтось з фарисеїв казав йому, що він бісів виганяє е, силою Вельзевула, ну, тобто сатани. Ось мені здається, хто так живе, живе, то на правду, яку бачить і розуміє, що це правда, просто спотворює її таким наглим чином. Одна із таких, знаєте, може, це і є одний з моментів, коли хула на Духа Святого. Тобто життя моє стає хулою Духа Святого. Не тільки слова, а саме моє єство. І про цю брехню говорив Авва Дорофей, що тоді людина перетворюється, ну сам перетворюється, віддає себе сатані.
Але для мене все одно сьогодні це складне питання, яке треба ще вдумуватися і розумітися. Просити у Господа: Господи, відкрий мені це. Але коли я знаю застереження від, від Ісуса для мене, то я і буду берегтися, щоб це не сталося саме зі мною. Я розумію, що з кимось іншим це може теж бути статися. Але питання стає в моїх взаємовідносинах з Господом, стоїть, щоб я, знаєте, цю червоточину не підібрав. Сьогодні Євангелія багато що розм-, говорить про що. Але розуміти і остерігатися ухулити Духа Святого, я повинен це зробити собі. Бо хулити на Духа Святого – це стан гордині мій. Тобто в цьому стані я можу тільки сказати Духа Святого, де я сам собі Бог і інших богів не визнаю. Ще раз кажу, складне питання, але коли воно звучить в Євангелії і піднімається Ісусом, Сином Божим і моїм Господом, я повинен розібратися в ньому, доторкнутися до нього, уважно віднестися до нього. Бо це не просто слова, які стосуються, знаєте, поїсти мені в обід сьогодні чи не поїсти. А це стосується гієни вогненої, в якої я буду. І от одні слова а, сьогоднішньої Євангелія ще підтверджують це, що не бійтеся того, хто вбиває тіло, а бійтеся того, що по вбиттю тіла може і в гієну ну, вкинути. Бо це якби слова, які поєднані, хулити на Духа Святого і боятися того, хто по смерті тіла може в гієну вогнену вкинути. Бо результат хули на Духа є гієна. Але є той, хто кидає і кого треба боятися. Мене поки немає тут коментарів від себе. Я тут просто роблю для себе таку, знаєте, паузу для уважності, прислуховування, розбирання, вимолення у Господа, щоб це питання було мені прояснилося, і щоб я був здатен опанувати, ну, тобто прийняти на себе і зрозуміти, да, збагнути, що це таке, не тільки розумом, а всім моїм серцем, життям. І ось такі питання є, піднімаються в Євангелії життя, питання життя і смерті, але не в ракурсі земної, а в ракурсі вічної.
Господи, дай нам серце м'яке і Софію Твою мудрість, щоб серце наше збагнуло всю Твою премудрість, яку Ти нам даєш, щоб ми, знаєте, з розумінням до Тебе, всім відчуттям тягнулися до Тебе. І я знаю, що за Твоєю допомогою ми уникнемо тих небезпечних місць нашого життя, які сатана нам приготував. Амінь.